Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу першого туру групи А Euro-2016 між командами Albania та Швейцарії. Команди виходять на поле і через кілька секунд пролунають гімни країн. Пролунали гімни країн. Щось у французів не вийшло з гімном Albania, але, думаю, нічого. Склади команд: Albania. На воротах Беріша. В полі Аголі, Джимсіті, Цана, Хисай, Баша, Джака, Каче, Гаши, Цикалеші та Роши. Швейцарія. На воротах Зоммер. В полі Ліхштайнер, Джуру, Люстенбергер, Родрігес, Джака, Інлер, Штокер, Мехмеді, Дерміч та Шакірі. Швейцарці виходять фаворитами на цей матч. Частіше вони грають, частіше вони грають на фінальних частинах Євро та чемпіонату світу. Ну і, звичайно, скажемо про наставників команд. Наставник збірної Швейцарії Дені Джуніор та наставник збірної Albania Deni3D. Все готово до початку матчу. Поєдинок відбувається на Парк де Пренс у Франції, звичайно. І розпочинаємо. Одразу вітають глядачі гравців. Ну і перша атака збірної Швейцарії. Джака забирає м'яч у Джаки. Отак от. У Albania є Таулан Джака, у Швейцарії Граніт Джака. Звичайно, Граніта Джаку ми знаємо краще. Він і вище класом гравець, але побачимо, як хто зіграє на Євро.
Новий формат чемпіонату Європи, нагадаю, двадцять чотири команди тепер, а не шістнадцять. Тому є більше шансів вийти до плей-офф, вийти в одну восьму. Атакують албанці, Гаши. І Гаши подає, і є шанс у Албанії, але Люстенбергер вибиває м'яч на кутовий. Дев'ята хвилина матчу, перший момент у збірної Албанії. Темна конячка цього євро. Побачимо, чи виправдають вони надії своїх вболівальників, і Джака буде подавати кутовий. Може бути небезпечно. На другому поверсі можуть зіграти албанці, але подача вкрай невдала. Дерміч. Є контратака Мехмеді. Один в один. Але Аголі спокійно відбирає і одразу ж помиляється. Граніт Джака віддає направо Шакірі. Розраховує на свою швидкість, але, але занадто він на неї розраховував, бо корпусом чітко прикрили. Далеко вийшов голкіпер збірної Албанії, але це не завадило йому віддати точну передачу. Хисай. Гроші. Сокол. Гроші. Віддає на Сокола. І той з розвороту на Башу. Удар по воротах і Зомер! Тягне цей удар. Сокол Цикалеші. Ось так. Саме Соколом його називають, мабуть, через його важкість прізвища. І ще один кутовий у збірної Албанії. Краще розпочали албанці і... І ще одна подача, удару немає. Цана завадив своєму Качі. І Гаши тепер заважає своєму гравцю. Якось дивно грають албанці. Двічі могли пробивати, але двічі, двічі завадили свої ж гравці. Хисай віддає на Аголі. Аголі поганий прийом, але віддає пас на Джаку. Таулін. Неточний, неточний пас. Таулан Джака. Точніше. Ну і тепер атака збірної Швейцарії. Дуже небезпечно. Шакірі, Беріша. Перший сейв тепер від Беріші. Баша. Атакують албанці. Джака. Наліво Мехмеді. Мехмеді добре знайомий українському вболівальнику. Розігрують поки що швейцарці. Шакірі. Дуже легко, дуже легко поки що відбирають м'яч у Шакірі. Не може він розвинути свою швидкість. Джуру. Непогано проходить. Пас на Інлера. Інлер чемпіон Англії в складі Лестера. І рука. Ні, не рука. Все-таки було порушення правил до. До руки. Збивали албанця.
І ще й жовту картку. Ще й жовту картку. Граніту Джака. Граніт Джака її отримує. Дуже важко відміняти іноземні прізвища, та і не треба. Влетів, влетів в ногу. І на тридцять шостій хвилині албанці розігрують штрафний на своїй половині поля. Аголі. Поки що нуль нуль. Нагадаю, було кілька напівнебезпечних моментів. Баша. Удар по воротах здалеку. Зомер перед собою. Удар по воротах один нуль. Сокол! Сокол Цикалеші забиває перший гол албанців на цьому євро. І маємо надію, що не останній. Непогано виглядають поки що албанці. Цікавий футбол. Ну і стається це, ймовірніше, на тридцять дев'ятій хвилині. Гарний удар здалеку, і тут Зомер, звичайно ж, помилився. Перед собою він відбив. Повісив таку так звану свічку. І першим на м'ячі був Сокол Цикалеші. один нуль. Албанці виходять вперед. На сороковій все-таки хвилині. Встигла переключитись. І тепер швейцарцям треба буде відкриватися. Поки що у них не виходять. Нічого не виходить в атаці. Ліхштайнер. Інлер. Непогано. Непогано може бути атака. Дірміч. Штокер. Агресивно албанці грають в захисті. І це приносить свої плоди. Джака. Непогана передача. Роші. Роші швидкий. Роші може втікти, але Мехмеді. Мехмеді забирає м'яч. Родрігес. На Джаку. Інлер. Мабуть, остання атака в першому таймі. І Мехмеді помиляється, але ні, може дадуть. І ще атаку албанцям. Сокол не викручує так м'яч. І перший тайм закінчується один нуль. Albania поки що попереду на сороковій хвилині забив Сокол Цикалеші. Якраз його показують. Один удар, один гол. Поки що стовідсотковий результат. Відпочинемо п'ятнадцять хвилин і повернемось на другий тайм.
Розпочинається другий тайм матчу Albania-Швейцарія, група А, перший тур Євро дві тисячі шістнадцять. Albania поки що попереду. один нуль. один нуль на сороковій хвилині. Сокол Цикалеші відзначився. І фаворити цієї, цього матчу поки що програють. Швейцарці не створили нічого. Хоча був один удар, Беріша потягнув. А тут рука була, ні? Не помітив цього арбітр і знову атака захлинається, але Беріша щойно міг помилитися. Голі. Непогано виглядали албанці в першому таймі. Маємо надію, що додадуть і швейцарці, і матч у нас стане ще, ще красивішим. Беріша. Спокійно. Поки що спокійно. Дозволяв собі і вийти далеко в поле. Хисай, і це порушення правил. Швидко буде розігрувати Albania. Але таке враження, що Баша не чекав. Не чекав цієї передачі. Шакірі помиляється. Один з лідерів швейцарської збірної. Каче, непогано. Але Ліхштайнер. Ліхштайнер чітко відбирає. Неточність передач у швейцарців. Таке враження, що вони не можуть знайти свою гру ще досі. Каче, гарна передача, Баша і... Не бив, а начебто робив простріл і Венлера. Сокол Цикалеші, його якраз показують і, мабуть, зараз покажуть повтор голу. Перший був на добиванні після помилки Зомера. шістдесят друга хвилина, один нуль. Як і раніше. Подача. І знову подача невдала від албанців, але вони залишаються з м'ячем. Каче, Гаши, Штокер. Розпочинає атаку швейцарців. Є шанс на контрвипад. Дерміч. І в підкаті чисто м'яч Анголі. Вибиває в аут, але чимось незадоволений Дерміч. Ні, все-таки не чисто. Все-таки, все-таки штрафний удар на шістдесят п'ятій хвилині. І він може бути дуже небезпечним. Подача. Головою зіграє Штокер, але на сітку падає м'яч. Непогано. Непоганий момент. Одного залишили Штокера і могли, могли покарати швейцарці за таку необачність. Але начебто Беріша Начебто Беріша контролював цей удар. Хисай. Активні вболівальники, ну, по-іншому бути і не може. Євро. Євро. Це завжди визначна подія раз в чотири роки. Всі чекають чотири роки, щоб насолодитись потім високоякісним футболом, високоякісним європейським футболом. Albania трошки відходить в захист, притискає Швейцарія, але все-таки до ударів справа майже не доходить. Помилка Хисая дуже і дуже груба. Джемсіті. Каче. Обрізається Інлер. Інлер направо на Шакірі. І тут його Аголі поки що чітко тримає. Нічого не дає зробити лідеру Швейцарії. Джака. Гаши. І штрафний удар для албанців. тринадцять хвилин основного часу залишається. Плюс додані. Albania виграє з рахунком один нуль. Каче віддає на хід. Албанці не бачать перешкод. Баша, і ще один удар. Зомер реагує. Албанці йдуть як танки на пролом, і це у них виходить. Ну а Баша стріляє вже не вперше. Здалеку прямо в Зомера, але одного разу це допомогло. Кутовий. Часом невдало. Кутові виконують албанці, ну і так, так само і зараз Зомер знову помиляється. Сокол! два нуль! Сокол! Цикалеші! Дубль в першому матчі! Яка помилка від Швейцарії! І тепер буде дуже важко витягнути цей матч. Не було офсайду. Зараз подивимось повтор. Рикошет. Рикошет і Сокол таки не забіг в положення поза грою. Ну тут уже розібрався дуже майстерно з Зомером, той навіть не зреагував. два нуль Albania неочікувано виграє Швейцарію, принаймні на вісімдесят другій хвилині.
Одразу бачимо, як наставник албанців закликає своїх гравців відходити в захист і тримати рахунок. Але албанці, албанці продовжують атакувати. Джака! Джака! три нуль Сокол! Сокол! Хет-трик в першому матчі! Неймовірна гра від Албанії! Сокол Цикалеші! А як зіграв Таулан Джака? Ми казали, що Граніт більш висококласний, але в цьому матчі Граніта Джаку ми майже не бачимо, а албанський Джака видає супер передачу. Сокол Цикалеші, хет-трик. Такого не міг очікувати ніхто. Три голи на Євро, і це один з головних претендентів тепер на золоту бутсу Європейського форуму. Сорокова, вісімдесят друга, вісімдесят шоста. три нуль. І це нокаут. Це нокаут для збірної Швейцарії. Навряд чи за три-чотири хвилини вони зможуть забити стільки. Албанці, албанці чітко грають. Звичайно, оце, оця техніка на пролом якось у них виходить. Удар по воротах Беріша, але там був офсайд. Був офсайд таки після удару Шакірі. Три хвилини додав арбітр. Навряд чи це врятує Швейцарію. Хисай. Дуже багато неточних передач від обох команд. Чистий підкат. І буде ще шанс у Албанії. Ні, немає шансу, але і цього достатньо. три нуль. Албанія виграє в першому турі у збірної Швейцарії. Набирає три очки. І тепер відправляється на маленький, але заслужений відпочинок. Сокол Цикалеші. Звичайно, це герой. Герой матчу. Три удари, три голи. На цьому закінчуємо трансляцію з Парк де Пренс. Албанія, Швейцарія три нуль. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.